Аеропорт Шопена. Ну, таким, таким візером і ми полетимо. Скоро в Мадрид, йдемо на зниження. Красиво. Ага. Це бібліотека. Парк Ретіро в центрі міста. А вон там щось таке бузкове цвіте, неймовірного кольору. Зараз підійдемо. Хто бігає, хто собачок вигулює, хто просто сидить, медитує.
Надо выйти сюда того самого.
А там нема проходу?
Ну, есть, но это здесь уже не... А, нет, он там, за...
Подпольний проход. А ось все-таки я її засніму.
там заграждено.
Дивись, яке красиве дерево.
А, нет, это не заграждено.
Я, я не піду туди.
Да, заграждено.
Ага. Оце, мабуть, жакаранда. Ніколи її не бачив. Тут всі пташки співають так класно. Чуєте як? Тюльпани вже цвітуть. І на платанах вже листячко розпустилось. А каштани так там взагалі вже листя велике і бутони.
Сколько их сидит там шпионов.
Пташок?
Шпионов, да.
А, і всі співають, так? Да?
Да.
А скільки тут бігунів? Йдемо до якогось кришталевого палацу. Яке. Що він себе представляє, ми не знаємо.
Вон пойдем, вон там. Ладно, там
Тик-тик-тик-тик. Паски.
до Мадрида.
Ага.
Э, как это? Фиеста.
Ага.
Мадрида.
Ну, грандіозна штука.
Qué pereza caminar. Y con todo lo... Y yo, ¿has el Pepe? Y se rió y se cayó. Y yo siento que encima estábamos, ese día estábamos todos en la mesa, en Manuel Becerra, en un bar.
Ну, це така грандіозна аркада. Це такий величезний пам'ятник. Це Альфонсу дванадцятому королю. Гляньте, аж він де, його й не побачиш. Ну, шикарно тут. Скульптурна композиція. Так.